Це коротке відео присвячується усім любителям СРСР. Життя в СРСР обіцяло багато, але водночас обмежувало свободу та можливості. Багато досягнень того часу не варто приписувати системі, а скоріше індивідуальній ініціативі та трудовій роботі людей. Наприклад, отримання житла часто було обумовлене зв'язками чи підтримкою системи, але після незалежності можливість власного заробітку забезпечила родинам більше простору та комфорту. Важливо зрозуміти, що вільність та самореалізація є ключовим елементом щасливого життя, які часто були позбавлені людей в епоху СРСР. Імперська політика, яка грабувала життя та призводила до війн, залишила негативний слід в історії. Справжній прогрес та розвиток приходить тоді, коли люди мають можливість вибирати свій шлях і будувати своє життя, не обмежуючись стереотипами, стандартами минулого. А великий і пізнавальний матеріал про Україну незабаром дивіться на моєму YouTube-каналі «Останній гетьман».